Президент США Трамп не відповів прямо, чи завдасть Америка ударів по Ірану. Але, власне, такої можливості, схоже, не виключив. Ми всі очікуємо конкретики від Трампа. В американських медіа ще вчора з'являлась інформація про те, що він має надати відповідь про залученість штатів у конфлікт на Близькому Сході у межах 48 годин. Однак все, що наразі є, це сьогоднішні слова Трампа. І ми їх розберемо у «Несеться», а ще розповімо вам про обстріли з боку Ізраїлю та Ірану. Тож головне про конфлікт на Близькому Сході у цьому епізоді. Спочатку дуже коротко нагадаю, з чого все почалось. Ізраїль розпочав повітряну операцію проти ядерної програми Ірану, завдавши масштабних ударів по десятках військових та ядерних об'єктах Ірану. Мовляв, це були превентивні удари проти ядерної програми Ірану. Цілями тоді стали ядерні об'єкти, заводи з виробництва балістичних ракет, науковці-ядерники та військове командування. В армії оборони Ізраїлю назвали цю операцію історичною, пояснивши тим, що Іран нібито має достатньо збагаченого урану, щоб створити 15 ядерних бомб протягом кількох днів. Саме тому, мовляв, Ізраїль виступив проти цієї неминучої загрози, писав Times of Israel. Хоч Іран усі ці звинувачення послідовно відкидав, мовляв, їхня ядерна програма має суто цивільний характер. Хоча міжнародна спільнота це заперечує. Недовіру щодо намірів Ірану мають, зокрема, США, власне, сам Ізраїль та Саудівська Аравія. Серйозне занепокоєння щодо цього висловлювало й Міжнародне агентство з атомної енергії. Наприклад, в травні МАГАТЕ повідомляло, що Іран збільшив свої запаси урану, збагаченого майже до рівня, необхідного для створення ядерної зброї. І голова МАГАТЕ Гроссі попередив, що Тегеран має достатньо збагаченого урану, аби виготовити кілька ядерних бомб, якби захотів. В Ізраїлі після їхньої атаки оголосили надзвичайний стан. Ввечері після цих ударів у відповідь Іран випустив по Ізраїлю балістичні ракети. Тегеран назвав напад Ізраїлю оголошенням війни та офіційно вийшов із ядерних перемовин із США, пояснивши це тим, що США підтримують Ізраїль та закликавши американців засудити ізраїльські удари по іранських ядерних об'єктах. Тож ці ядерні перемовини, я поясню, полягали в тому, що Тегеран мав припинити збагачення урану, а натомість Вашингтон пропонував зняти економічні санкції. Президент США Трамп закликав Іран укласти ядерну угоду, поки не стало пізно. Чергова зустріч мала відбутися у неділю 15 червня в Омані, але через ескалацію була скасована.
Більшість країн близькосхідного регіону засудили ізраїльські удари по Ірану. Наприклад, Туреччина, Катар та Саудівська Аравія звинуватили Ізраїль у порушенні міжнародного права і відсутності дипломатичних зусиль. Європейські країни здебільшого закликали обидві країни до стриманості та до дипломатичного вирішення конфлікту. А Трамп залишився перед вибором, чи втручатись в операцію на боці Ізраїлю. Різні американські видання, як я вже казала, пишуть із посиланням на джерела, що американський лідер має ухвалити рішення в найближчі дні. Але поки ми маємо лише кілька заяв. І ось головне. 17 червня Трамп зробив кілька дописів щодо Ірану. Він написав, що, мовляв, США точно знають, де ховається верховний лідер Ірану Хаменеї, і що він є для американців легкою мішенню. Але його не збираються вбивати, принаймні поки що, написав Трамп. Він додав, що США не хочуть, аби ракети влучали в цивільних або американських солдатів. І додав, що терпіння штатів вичерпується, та закликав Іран погодитись на безумовну капітуляцію. І на наступний день іранський верховний лідер Хаменеї прокоментував слова Трампа на тлі новин про можливе військове втручання США у конфлікт. Таким чином, він вперше публічно виступив після проведення ізраїльської операції. Її Аятола Хаменеї назвав великою помилкою Ізраїлю, за який він буде покараний. Заклик Трампа щодо безумовної капітуляції він відхилив. Наголосив, що Іран не здасться та не прийме, за його словами, нав'язаний мир. Він застеріг США від втручання.
Вони постраждають у цьому відношенні набагато більше, ніж може постраждати Іран. Шкода, якої зазнає Америка у разі військового втручання, безсумнівно, буде непоправною.
І після цього у Трампа журналісти запитали про ймовірність ударів США по іранських ядерних об'єктах. Трамп прямо не відповів, але й не виключив такої можливості.
Я можу це зробити, а можу і не зробити. Тобто ніхто не знає, що я зроблю. Я можу сказати вам це, що Іран має багато проблем і вони хочуть вести переговори.
Трамп розповів, що Тегеран нібито має намір відновити переговори і навіть поговорити із ним у Білому домі. Але американський президент сказав, що розмовляти з ним вже пізно і що його терпіння вже скінчилось.
Є велика різниця між зараз і тижнем тому. Так, велика різниця.
Верховному лідеру Ірану, який заявив, що не здаватиметься, Трамп побажав удачі і додав, що Тегеран припустився помилки. Також журналісти запитали у американського лідера, що означає його вимога до Тегерану щодо безумовної капітуляції. І ось що він відповів.
Two very simple words, very simple.
Два, всього два дуже простих слова. Дуже проста, безумовна капітуляція. Це означає: з мене досить. Гаразд, я здався. Я більше не можу.
Потім ми знищимо все ядерне озброєння, яке розташоване там повсюди.
Трамп також розповів, що 17 червня він говорив із Путіним і відхилив пропозицію Росії виступити посередником між Ізраїлем та Іраном. Президент США порадив лідеру Кремля зайнятися спочатку посередництвом у себе в Росії, схоже, закликаючи спочатку розібратись у війні проти України, перш ніж виступати посередником на Близькому Сході. Але все ж таки давайте перейдемо до причин цієї невідомості, до основного конфлікту для Трампа. CNN пише, що Трамп перебуває під тиском зсередини Ізраїлю та власної команди МАГА. Йому треба вирішити, чи намагатися завдати нищівного удару по ядерній програмі Ірану. Ізраїль надсилає чіткі сигнали, зокрема через колишніх високопосадовців, та сподівається на те, що США зрештою приєднаються до конфлікту та використовуватимуть свою військову перевагу для знищення іранського ядерного комплексу у Фордоу, який похований глибоко під землею. Водночас люди, які часто повторюють риторику МАГА та є в оточенні Трампа, колишній радник Трампа Стів Беннон і вже вам точно відомий Такер Карлсон, кажуть, що рішення завдати удару по Ірану означатиме відмову Трампа від його десятирічного політичного руху та принципів «Америка понад усе». Демократи здебільшого говорять про те, що Штати не мають бути втягнені у чергову війну Нетаньягу. Серед республіканців думки різні. Також демонструється синергія між правими та лівими популістськими рухами в Америці. Незалежний сенатор від Вермонту Берні Сандерс, який балотувався як кандидат від демократичної партії на праймеріз 2016 та 2020 років, заявив, що США не повинні бути втягнутими в чергову війну Нетаньягу. Такі яструби, як сенатор Ліндсі Грем, намагаються переконати Трампа, що бліцкриг Ізраїлю проти іранської протиповітряної оборони дають США шанс остаточно покласти край ядерним прагненням свого давнього ворога та трансформувати Близький Схід. Тут можу лише додати, що ми продовжуємо стежити за розвитком подій та інформуватимемо вас про всі зміни. Напишіть у коментарях, чи вам цікаві розбори ситуації на Близькому Сході. Водночас підпишіться на канал, нам дуже важливо бачити вашу залученість.